Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. А вирішила я, раз нас випав сніг, хоча це вже насправді він трішечки влежався і влігся, і підтанув навіть, бо вдень сонячно було гарно сьогодні. От, але загалом ще лежить. І я вирішила, що я пройдуся, покажу тунелі, розкажу деякі такі моменти, особливо для тих, хто лише починає вкривати, що я винесла з попередніх сезонів. І загалом зніму картинку, що в мене буде відео, сніг у відео, бо з тим потеплінням, з тою зміною клімату, хто його зна, чи може, чи не станеться так, що я потім буду по своїх відео згадувати, що в нас був сніг, і показувати онукам, що в нас навіть були сніжні зими. Тому так, зима, початок грудня фактично, навіть вже ближче до середини грудня, ні, не початок, а середина майже грудня, потішила погода снігом. От, і так потішила, і, скажу так, щодо моїх планів навіть дещо допомогла і полегшила, бо я десь там восени знімала відео і говорила, що я на роздоріжжі вкривати, не вкривати, як вкривати, чим вкривати, ну, чим переважно в мене не стоїть питання, але найперше питання, як і які вкривати. І я думала, як то я встигну, і хочеться вкрити, бо київський ботсад вкриває, а для мене вони такий авторитет, такий показник, таке, якби, орієнтування, <laughs> так це для мене є київський ботсад. От, і е, як приступати, потім все ж таки потрішку почала я це робити, хоча б пригинати. І так, якось, знаєте, ем, не так швидко, е, як то, діло робиться, як казка кажеться, і головне почати, бо планування – це одне, обдумування і обмірковання – це інше, а от все-таки робота, почни робити, і воно все-таки якось та й піде. А що я е, зробила досить, я вважаю, правильно цього сезону, так те, що я м, наставила дуже багато е, е, а оцих ось арок з композитної арматури. Дуже багато, тобто дуже густо. Е, по цьому тунелеві може і не видно, та не може, то і не видно, як воно насправді густо. Я планувала це відзняти окремо ще, але не встигла, бо так, бо час, час є час. Час у нас у всіх має однакову кількість так, годин в добі і справи такі, що треба встигати. От, тому я, я вирішила, враховуючи помилки попередніх років, коли я досить так, ну, в мене того багато тих е, патиків, так, арматури, бо я постійно кожного року докупляю то бухту, то дві, бухта п'ятдесят метрів, потім я ріжу вдома по два метри, довжину два, два десять, як там виходить.
От, ну, два найкраще, бо це є на рівні числа поділене, на рівну кількість. От, і так, і мені все одно не вистачало. І я, відповідно, його деяким чином економила, тобто ставила такі досить великі проміжки, метр, десь так. І воно, частина тунелю потім провалювалася, і коли були вітри, воно десь отак пролягало, так, тобто просідало і впиралося в пагони, пагони з колючками зачіпали, рвали, робили дірки і так далі, і так далі. Псували агроволокно, але найгірше те, що розкривалося воно, тобто був вхід повітря, так, і втрачалася оця, оцей принцип холодильника втрачався. Тому цього року я вирішила, хай я, може, все не вкрию, а вкрию менше, ніж я запланувала, але я зроблю хоча б ті тунелі, які я встигну зробити, досить таки надійними. І я дала дуже густо арматури, дуже-дуже густо. В результаті я ще докупляла. Пощастило, що в нас, виявляється, в моєму селі роблять ту арматуру, і мені за доставку хоча б не прийшлося платити. І ще я взяла браковану з дефектами певними, але мені під накриття ці дефекти не впливали би критичної ролі. От, що я зробила? Так, натикала, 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 і, відповідно, полотно я купляла, в мене було воно ще з попередніх років, я вже два роки поспіль не купляю полотна, агроволокна, я маю на увазі оцього, так, білого. А воно в мене закуплене було там попередні роки, і воно ще й досі є. І навіть у двадцятому році, коли я вперше купила, я тоді купила не дуже правильне тридцятку, в мене вона ще є. В деяких місцях вона вже, ну, порвата, але вона йде на нижній шар. Ось, тому агроволокно є, я то все гарно густо наставила і накрила. В деяких місцях видно, що провалилось. Це тому, що тут фактично нічого не росте, тому я тут і не густила аж так. Тобто воно не провалиться на квітку, воно не порве і воно нічого загального не зробить поганого. Так? Але там, де ростуть кущі, то в мене там таки густо і тримається. Ось, що ще можу сказати? Минулоріч я накрила лише одним шаром шістдесятки агроволокна, бо була дуже тепла осінь, квіти не йшли в стан спокою, я думала, що буде дуже тепло, зовсім морозів не передавали, а потім гахнули ті мінус двадцять, мабуть, цілий тиждень чи п'ять днів, от, і воно померзло. Воно не так від морозу померзло, як від того, що вони не йшли в стан спокою, а дуже довго вегетували. Цього року ні. Прийшло швидше похолодання, ну, тобто не то, що швидше, а прийшло вчасно похолодання, тобто восени сталося похолодання, так як і має бути, і я думаю, вони вчасно пішли в стан спокою. І я зробила по-правильному, дотрималася всіх правил, які рекомендують досвідчені трояндарі, пані Олена Тур, от, троян, трояндовий ось цей сад, ботсаду Гришка і так далі. Тому я вкрила відразу в два шари в той же ж день, так, щось, як я кажу, от в деяких тунелях в мене пішла тридцятка під низ, а зверху шістдесятка, а в деяких тунелях шістдесятка в два шари.
Агроволокно я купляю, я не договорила, мабуть, три двадцять шириною, тобто я беру широке, і це дозволяє мені накрити якраз от тут у мене ж ростуть два ряди троянд, тобто тут троянди в мене як і Гансенса Росток, є піано, у мене є тут пашміна, красуня, тут є Монмартр, Аюдаг, Кримський самоцвіт, ну багато, тобто досить відомий вам такий ряд, я тут часто знімаю відео, він такий в мене один з центральних, цей такий квітник чи частина трояндарію, так, троянд. От, і, відповідно, мені дуже гарно було тут вкрити якраз ось одним широким полотном і поверх інше широке полотно. Тобто три двадцять вистачило і повністю на вкриття цієї ширини, так, і навіть отут ось іще збоку видно, що досить такий гарний запас, тобто я ще в процесі поприжимаю це міцніше камінням, поприжимаю дошками, бо я почала носити, мені головне було ключове встигнути вкрити. Я закріпила тимчасово жабками, ну жабки будуть, але додатково ще я закріплю, додам каміння важкого, так, залишки бруківки, от, і, відповідно, дошки. Хоча дошки вони в мене під відкритим небом, тому вони псуються з року в рік, підгнивають і, відповідно, не, не всі вже можна перевикористовувати. Не всі троянди я пригнула, хоча більшість тут пригнутих троянд, і навіть алідорати, он там сама крайня справа лежить, вона теж пригнулася, але деякі я обрізала. Олександрин, оця, що така випукла, що вже з неї зліз сніг, вона обрізана, її не пригнути, вона дуже груба. Аліола теж, до речі, хоч вони з алідорати досить схожі, але ні, не вдалося мені пригнути, тому я її обрізала. Також тут є в цьому ж тунелі, тут є дві, три, зараз три, гор, три, чотири навіть гортензії макрофіли, вони вкриті окремо, як я вам показувала, хвоєю, поверх йде агроволокно загального тунелю. І чудово, що впав сніг, він теж дає своє, теж оцей ефект зберігається. Провалитись тут загалом немає тунель, бо, кажу, дуже багато і нагустила я композитної арматури. Я думаю, що вже її скільки накупила, що, мабуть, мені вистачить її і не буду я докупляти. Ось, деякі боковинки я ще не встигла прикрити, бо все-таки загалом вважається, що накривати треба, коли стане стабільно мінус щоночі і вже не буде плюсів. У нас так був тиждень, потім стали плюси вночі, потім знову мінуси, тобто воно трішечки туди-сюди розходилося, чи там поверталося, припинялося. Тому в мене деякі боковинки, особливо там, де я так досить натягувала, вони в мене під оцим натиском снігу дещо привідкрилися, але хай розтане, я все-таки то дотягну і гарніше все прижму. Тому так, тому ось такі два тунелі, які ведуть фактично центральну мою таку алею, я її дуже полюбляю, прекрасно, кажу, все або обрізалося, або пригнулося. Ну, пішло роботи, звісно, це не день і не два, бо все-таки навіть пригинання займає час, ти розраховуєш на одне, а потім воно то пригинається, то ні, треба трішечки давати перерву, потім знову пробувати і так далі. Але загалом все гарно склалося. І ось сьогодні такий був сонячний день гарний, такий морозненький, хоча і сонце, але вже, вже чути морозець.
Поскрипує. І я поки думала знімати, воно заховалося сонце і вже так сніг не блистить. Ну, нічого, треба не тільки думати, а й робити йти. <laughs> Ще покажу з цієї сторони тунелі. Тут у мене теж дуже гарно все скомбінувалося. Може, я по цьому відео навіть собі буду орієнтуватись, я потім попідписую, бо в мене таке було. В ідеалі це коли ти накриваєш, накриваєш по одній тій самій схемі, звісно, і підписуєш. Потім навесні знімаєш, підписуєш, наприклад, Олівія Роуз, і ти вже знаєш, ага, оцей шматок агроволокна, він йде туди. Так набагато легше, бо потім вже ж складати конструктор із тих всіх шматків агроволокна, це теж займає час. От, але оскільки я постійно то, то викопую, то досаджую, то пересаджую, і троянди дещо міняються, місця їх дещо міняються, то не завжди вдається мені одне й те саме зберегти. Хоча там, де Олівія Роуз, там в мене стабільно без змін. Але от зараз я так, ніби мені так виглядає, що дуже гарно скомбінувала, досить так все компактно і так гарно по відрізках агроволокна вдалося мені скомбінувати, що, мабуть, що я собі теж почерпну щось з того відео, буду передивлятись, як воно в мене було вкрито, і я попідписую, і буде легше може складатися і швидше. Бо, знаєте, навіть вкриваєш, думаєш, вже все готове, пішов, вкриваєш, але ж, от, власне, ти виносиш там тих десять чи п'ятнадцять шматків агроволокна і давай примірятись. Ага, не підійшло трішки, ще боковинка не прикрита, або ай-яй, забагато, ні-ні, це я лишу на якийсь довший тунель. І отак туди-сюди бігаєш, як тим з пазлом чи з тим конструктором, і намагаєшся вгадати, щоб і вистачило, і щоб все гарно склалося, і так далі. Патик стричить, там штамп, якраз пригнутий ельф, отам одна не вкрита, це є Жак, Жак Картьє. Вона вважається морозостійкою, зимостійкою, подивимося. Спеціально лишила, хоча я могла там ідеально її пригнути, вона прекрасно гнеться, і вона би мені потрапила в тунель. Мені здається, навіть наскільки я пригадую, там ще навіть трішки агроволокна і залишалося, мабуть, щоб я її вкрила. Але лишила, лишила перевірити, думаю, хай буде, цікаво. А так загалом, в принципі, шалот, он там он, фактично правіше від Жак Картьє, така вищий горбик, це є Леді of Shalott. Я її минулоріч не вкрила і казала, що я обрізала, але знаєте, хоч я її обрізала майже до рівня ґрунту, це не пошкодило <laughs> абсолютно. Тобто вона показала те саме, що й перед тими роками, тобто попередні роки. Вона показала той самий приріст, ту саму густоту, щедрість і так далі. Тому можна було не вкривати, але я вирішила, раз я вже взялася цього року вкривати щось тут, і ось так все гарно вкрито-вкрито, то хай вже і вона йде в той загальний тунель, бо там з неї ще потрапила Міябі, з неї ще потрапила Golden Celebration, Леся Українка і м- зараз згадую Summer Song. Та, Summer Song. От, ну і ось так теж видно, наприклад, Що отут ось теж ширина агроволокна. Ось якраз тут два ряди троянд, ну тут більшість нових, молодих, тут є Дафна красуня, теж гарно пригнулася, Шехерезад, ну, Big Purple я обрізала її, бо то чайно гібридна, але ось ширина агроволокна вистачило, і ще й вистачило навіть, щоб, щоб закріпити. А ось тут, відповідно, та сама ширина агроволокна, але вона йде тільки на, от, на такий, якби, вужчий тунель, так? Тобто один ряд троянд. І, відповідно, дуже широко з боків лишилося ну, запас агроволокна, але так мені склалося. Тобто я на три би мені не вистачило, тому я мусила тут уже комбінувати, як виходить. Тому загалом в ідеалі було би взагалі нагнути, накрити одним, але так теж, кажуть, неправильно. Тобто все-таки має бути отакий тунель, радше він кращий і е, ліпше спрацьовує для троянд, такий досить не широкий, низенький, от, аніж повністю би накрити всю-всю-всю площу. Так може не спрацювати. Ну, подивимося, подивимося. І то там далі і цикламен в самому кінці був, і е, е, П'єр де Ронсар, до речі, мені вдалося гарно пригнути. Ну, цикламен, П'єр де Ронсар я і очікувала, що я гарно її пригну, вона з року в рік мені прекрасно е, так дається нагинатися, а от П'єра минулого року я чомусь не, не змогла пригнути, а цьогоріч ні, вдалося. Все добре, тому вони окремо підпишу, теж буде мені орієнтир на наступний рік. І ще трішки покажу. І буду тікати в хату, бо вже руки змерзли. Я в рукавицях, але вони все одно мерзнуть. Може, трішечки навіть відійду. Отут у мене така задумка, знову ж я мала плани. Я, ну, я не є така аж прямо блогерка чи блогериця з досвідом, але я собі дещо прописую. От я собі пишу а-ля контент-план, так, що би я хотіла розказати, які теми розкрити. Я собі потрішку прописую, прописую, потім розкриваю. І були в мене тут деякі записи, що саме в цьому місці розповісти. Ну, розповім, значить, в новому сезоні, якщо все буде добре, бо знову ж таки чергова масована атака, чергові руйнування, людські жертви, біда і так далі. Ну, тому знову ж, що нам лишається? Лишається надіятись і донатити, допомагати Збройним силам України, бо хто, як не вони, нас захистять від тої напасті. Ось так покажу трішечки, що тут. Тут я пригинала вже перед снігом майже, тобто я бачила, що йде така погода сніг, сніжна, так, ось оцей снігопад, який ще дещо залишки є. Я вийшла, попригинала, ну, почала я трішки раніше, там за кілька днів, але остаточно вже допригинувала, ставила патики і накривала я фактично перед самим снігопадом. Пощастило, що було сухо, воно все було сухе. Ну, земля не була суха, звісно. Те, що на землі там якась ще мульча лишалась, вона не була суха, але загалом пагони троянд були сухі, тому я накрила якби пагони по сухому, але загалом земля сама, вона суха не була. Подивимося, як це в результаті відіб'ється. Але вдалося мені ось і Мішель Бра пригнути, тут новенькі насаджені, парасолі я пригнула, я дуже її люблю і ціную. І пригнула, навіть окремо накрила Crown Princess Маргарета, теж пощастило, що вона далася гарно пригинати. І ось я накрила, і пішов сніг, і як пішов, так уже І накрив теж додатково. Полишала я частину, навіть тут у мене загалом тут було в перші роки повністю весь ряд, аж туди, туди там сосна. Ну, я знаю, <laughs> на що орієнтуватися. Досить довгий ряд, я не знаю, скільки тут метрів, але був такий довгий ряд в перші роки цього насадження. Суцільне агроволокно, два шари. У мене ще один навіть лишився, бо не встигла я його розрізати. Ну, вже буде так. І я думала цього року пригинати всі, не пригинати всі, і все-таки лишила деякі. Чому? Лишила Теріз Буньє, вона теж вважається стійкою. Лишила канадійську Джон Девіс позаду Теріз Буньє, вона теж вважається, ж, ну, канадійка, от і перевіримо, має бути стійка. Ще лишила, я пробувала пригинати дівочі мрії, але вона така колюча, вона така, ну, широка, об'ємна, дещо пригиналась, дуже зачепилась вона за Каунт Дракула. Теж я, ну, треба було розплутувати. Якби я це почала робити в вересні, я би встигла, чи навіть в жовтні на початку. Але дуже довго треба було розплутувати, а вже йшов снігопад, наближався по прогнозу, тому я не дорозплутувала, я й лишила. І там ще шматочок накритий, теж кілька не, не пригнула, не встигла. І Састер, моя красуня, от заодно перевірю, бо минулоріч я її пригнула, накрила з зеленющим листям, і як я теж згадувала вже не раз у відео, вона з зеленющим листям так і навесні і вийшла з того накриття, з того прикриття, з тої зимівлі. От, і я не могла повірити. Вийшла дуже швидко на квітування, наростила дуже швидко, звісно, що пуп'янки. Подивимося, як цього року без накриття їй вдасться. Ну і поруч Highgrove, Jackie's Favorite теж не накрила, і не накрила кримський май... червоний маяк, і не накрила ще одну старовинну мохову Вільям Лоб. Подивимося. Але більшість молодих насаджень все-таки накриті, і так, деякі старші насадження теж накриті. Тому ось так. Ще зразу кажу, зафіксую, як гарно. Ну, це вже трішечки облетів, сніг втрамбувався, всівся, загалом було ще гарніше, коли воно тільки впало. І так, на жаль, я не встигла, не розрахувала я, що вже третя година дня, а сонце вже заховалося за горизонт. На жаль, так, дуже швидко зима є зима. Тому ось так. Тому, надіюся, тут воно все перезимує гарно. І мої плани, які я так хотіла розповісти, я покажу в новому сезоні. Дуже цікаво буде мені самі спостерігати, бо тут є новинки, досить такі відомі і популярні. Новинки в мене. Загалом вони не новинки, бо тут досить відомі сорти, перевірені часом і в садах наших, тому я про них розповім. Ще, може, кілька слів скажу, що щодо от агроволокна, закупівлі, оцих арматур і так далі. Воно ж купляється так, як я бачу навіть по собі. В двадцятому році я накупила величезну частину, так, потім я ще докупляла поступово, мабуть, два роки підряд.
Але воно все є, воно все є, навіть коли воно рветься, воно зачіпається, буває таке, рветься, але все одно воно прекрасно йде на нижній шар і ще зверху дається додатковий шар. От, тому це є перевикористована річ, вона досить довго <laughs> зношується чи носиться так, аж поки зовсім вже, мабуть, не розтріпається, і то можна порізати на шматочки, десь прикривати там чи розсаду, чи щось таке, от може ще пригодитися. Ну, а композитна арматура, то й взагалі, я не знаю, коли вона зноситься, це ж, мабуть, зовсім перевірена, надійна річ вважається. Тому так, з року в рік це в мене йде одне й те саме, так, для використання, для накриття. Таке моє відео. Дуже дякую за увагу вам. Кажіть, що у вас, як у вас. Розумію, що не всіх є сили. Я кажу, теж в мене було кілька таких змушувань себе, але потім я так вирішила. Ні, накрию дуже маленьку частину. Все. І сижу кілька днів вдома, не роблю нічого, там читаю, ну, звичайна моя робота, та? На двір не виходжу, мається на увазі до троянд. І потім, ні, ну як, ну, хочеться щось зробити, ну, <laughs> не можу я так сидіти і не робити щось біля троянд. Все-таки голова провітрюється, я дуже люблю собі включити шалені авторки або Оксану Забужко, я накриваю, і потім в мене з року в рік я пам'ятаю, що я слухала саме ці слова, чи саме цей ролик тоді, коли я накривала ось оцю троянду. І в мене вже з тією трояндою якась асоціація чи з якоюсь книгою, чи з якимось висловом, чи з якоюсь авторкою і так далі. Досить цікаво. Це теж, ну і для себе, для розвитку, і тренування пам'яті теж будь-яке таке навантаження на пам'ять, це теж дуже нам корисно для наших, ну так, для нашої системи загалом організму. Ось так. Така моя балаканина. Дякую, що слухаєте, дякую, що коментуєте. Пишіть, як у вас, що у вас, що з снігом чи без снігу, мороз чи не мороз. Дякуватиму за будь-які відгуки. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!